Ми воїни світла. Закони війни визначають нашу гідність навіть у найекстремальніших обставинах. Згідно з Женевськими конвенціями, поводження з військовополоненими регулюється чіткими нормами міжнародного гуманітарного права. Їм гарантується поважне та справедливе ставлення. Полонених не можна піддавати жодному виду фізичних та психологічних тортур, а також вживати заходів, що можуть завдати шкоди їхньому здоров'ю. Вони мають право на захист від неправильного поводження та на повагу до їхньої особистої гідності. Пам'ятайте, що військовополонені – це наш обмінний фонд. Коли ми обираємо зберегти ці життя, ми не лише слідуємо міжнародним нормам та правилам, ми демонструємо світові, що сила воїнів світла полягає у здатності навіть у важкі часи не втрачати гідність і людяність.